Вітання найголовніше на цю мить. Вже маємо ранкове зведення Генштабу. Росія вночі запустила по Україні тридцять два дрони. Силами П П О України було збито двадцять три з них. Є влучання дев'яти ударних Б П Л А на вісьмох локаціях. На Дніпропетровщині внаслідок атаки дронів поранений чоловік, повідомили в Де Ес Ен Ес. Окрім цього, спалахнули пожежі, пошкоджені адмінбудівля, готель, житлові будинки і транспортні засоби. Надзвичайники оперативно ліквідували всі загоряння. Президент С Ш А Трамп дозволив Україні завдавати далекобійні удари вглиб Росії. Питання щодо ракет «Томагавк» наразі розглядається. От про це заявив спецпосланець президента С Ш А Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. Послухаємо.
Clarify, are you saying, though, that it is the president's position that Ukraine can conduct long long-range strikes into Russia, that that has been authorized by the president?
Дозвольте уточнити, позиція президента полягає в тому, що Україна може завдавати ударів далекої дії по Росії. Це було санкціоновано президентом?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes.
Я думаю, що, прочитавши те, що він сказав, і те, що сказав віцепрезидент Венс, а також міністр Рубіо, відповідь – так.
Use the ability to hit deep. There are no such things as sanctuaries.
Використовуйте здатність проникати глибоко.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to allow to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Не існує ніяких святинь. Це одна з причин, чому я вважаю, що минулого тижня, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк», які дозволяють бити вглиб.
They're really good systems.
Це дійсно хороші системи.
America makes the best systems in the world.
Are we giving him Tomahawks?
Америка виробляє найкращі системи у світі.
Well, that decision has not been made, but he's asked. I know that President Zelensky did, in fact,
Дрони знову помітили на території Норвегії. Місцевий телеканал повідомляє, що через це ввечері в неділю літак, що летів з Осло до Тромсе, довелося розвернути. Данія піднімала в повітря два винищувачі еф тридцять п'ять через численні повідомлення про невідомі дрони. Ввечері до поліції надійшло багато звернень про дрони. Правоохоронці заявили, що причиною здебільшого стало зоряне небо. І підсумки, <clears throat> перепрошую, підсумки виборів у Молдові після обробки Ц В К понад дев'яносто дев'ять відсотків протоколів. Проєвропейська партія ПАС «Дія та солідарність», яка заснована президенткою Молдови Майєю Санду, отримала понад п'ятдесят відсотків голосів. Цього достатньо для отримання абсолютної більшості у парламенті. Друге місце посів патріотичний блок з результатом двадцять чотири і двадцять п'ять відсотків. Одним із лідерів його є колишній президент Ігор Додон, що виступає за зближення з Росією. На сьогодні він оголосив мирний протест. До парламенту також проходять блок проєвропейських партій «Альтернатива», «Наша партія» Ренато Усатого та «Демократія вдома». За даними Ц В К, проголосували понад півтора мільйони виборців. Явка склала понад п'ятдесят два відсотки. Майя Санду ці вибори назвала вже доленосними, адже вони визначать подальший курс Молдови.
І щонайменше чотири людини загинули, вісім отримали поранення внаслідок стрілянини в одній з церков штату Мічиган. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Озброєний чоловік під час служби протаранив автомобілем церкву і почав стріляти у вірян зі штурмової гвинтівки. Зловмисник також навмисно підпалив будівлю. Поліція вважає, що в згорілій церкві ще можуть виявити жертв. Правоохоронці ліквідували нападника під час перестрілки. Це був сорокарічний Томас Джейкоб Сенфорд з сусіднього міста Бертон. Сі Ен Ен повідомляє, що Сенфорд був морським піхотинцем і ветераном війни в Іраку. І сьогодні Україна вшановує вісімдесят четверті роковини в пам'ять жертв Бабиного Яру. Саме в цей день тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася одна з найбільших масових страт в історії України, коли німецькі нацисти розстріляли понад тридцять три тисячі євреїв за два дні. Загалом впродовж сорок першого — сорок третього років в Бабиному Яру було розстріляно близько ста тисяч людей. У Національному історико-меморіальному заповіднику Бабин Яр відбудуться пам'ятні заходи, присвячені жертвам трагедії та всім загиблим під час Голокосту. О дванадцятій нуль нуль відбудеться молитва за загиблих, а о вісімнадцятій тридцять відбудеться міжрелігійна молитва пам'яті. Знаємо власну історію, друзі, і рухаємося далі. Ми ваша точка опори. Доброго ранку.
Друзі, ну і зараз погода, і розкаже нам про неї Олександр Ковальов, але перед цим давайте подивимося.
Підключіть, будь ласка.
Так я ж підключилася.
Ну, є?
Ну що, бачите?
О.
А, так, оце сніг, і ви думаєте, а де ж це так замело? А це Чорногірський хребет в Карпатах. Ось такий сніг сьогодні. Вранці, бачите, вже повноцінна зима, лише завершується вересень, а тут уже зима нагрянула. Ну, в Карпатах так буває. Все замело, друзі. Ну, а що там, чи не замело Ковальова, чи не задощило? <laughs> Ну, хіба замело листям? Олександре, бачимо, вже дощ не крапає, так? Чи, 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 чи крапає?
Привіт, колеги. Ще раз, не замило мене. Дійсно, хіба що листя навколо, вже осінь бере своє і низькі температури вночі беруть своє. Щодо опадів, то дійсно зночі в столиці йде невеликий дощ. От зараз він також трохи є, і синоптики кажуть, що це характерно, опади характерні будуть сьогодні для усіх міст практично в Україні. Щодо температурних показників, то от в столиці ранок починали з плюс семи, зараз стало трохи тепліше, вже плюс дев'ять на термометрах. Щодо температурних показників по регіонах, то от сьогодні синоптики прогнозують на сході, півдні та в центрі плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. На заході та півночі сьогодні очікується плюс одинадцять, плюс тринадцять. Хмарно синоптики, хмарну погоду синоптики прогнозують по всій країні.
Опади, дощі, ну, будуть у вигляді дощу, будуть практично повсюди, окрім сходу. Там, от, синоптики кажуть, буде мінлива хмарність, але е, минеться без дощів. Щодо столиці, то от тут найтепліше в день буде це плюс дванадцять градусів, мінімум в день очікується на рівні плюс десять. Опади в день також будуть, невеликий дощ сьогодні очікується протягом усього дня. Щодо температурних показників, і точніше рекордів, то от найтепліше двадцять дев'ятого вересня було тисяча дев'ятисотого року. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд плюс двадцять вісім градусів. А от найпрохолодніше ще було тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Тоді у столиці був один градус морозу. Ну, власне, така ситуація з погодою, колеги.
Спасибі, Олександр Ковальов. В такої, в такій оазі парковій, природа, осінь, все красиво. Саня, ми тобі трошки заздримо, я тобі скажу. Покайфуй трошки за нас всіх. Так, треба віддаватися природі, природа вам віддасть і відлуння таке зробить настроєве.
Що захотілося лягти в купу листя і отак от зробити, так?
Янголятка, ми побачили тільки в, Карпат, в Карпатах українських сніг випав, а у нас як? Тільки сніг і починається. Що у нас в голові? Новий рік, новий рік. До Нового року залишається дев'яносто три дні. А отак от зроблю, щоб було видно. Отак от.
Слухай,
дев'яносто три дні, п'ятнадцять годин, п'ятдесят одна хвилина і сім секунд.
не поспішай жити, йди в ритмі, в ногу з часом.
Знаєш, що, що? Ну, але ж треба знати, годинники тікають, бережіть своє життя, будьте в моменті.
<laughs> Друзі, далі.
Трошки філософії.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.